Є знижки на Лактіалі 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Анонсували вам прем'єру, анонсували компанію. Ми в прямому ефірі, канал 1+1 Україна і Сніданок з 1+1.
Так, друзі, вже завтра в кінотеатрах України довгоочікувана прем'єра документального фільму «Довга доба» Алана Бадоєва і його команди. Це спільний, насправді, проект Алана Бадоєва і 1+1 Україна. І от головне, що фільм має благодійну мету – це допомогти тяжко пораненим військовим. І спеціально до другої річниці повномасштабного вторгнення 24 лютого о 22:00 на телеканалі 1+1 Україна буде і телевізійна прем'єра. Там ви побачите кадри нашого сьогодення, кадри початку війни, тому що 12 тисяч українців насправді взяли участь в цьому проєкті, надсилали відео команді Алана, фільмували російські злочини. От як все це починалося і в яку роботу все це перелилось, сьогодні ексклюзивно поговоримо разом з режисером документального проєкту «Довга доба» Аланом Бадоєвим. Ну і, звичайно, одним із головних героїв цієї стрічки – це Олена Жук і командир батальйону «Стугна» Дмитро Лінько. Доброго ранку вам.
Ми раді вас бачити.
Ми дуже раді, що ви прийшли.
З прем'єрою всіх вас, прийдешньою.
Так.
Та. Давайте спочатку, перед тим, як почати взагалі розмову, хочемо вам трошки показати всім глядачам коротке відео. Подивіться, а далі поговоримо.
Трейлер.
Трейлер, так.
Ви чуєте?
Бубік.
Прислухайтесь.
Я тебе люблю. Я тебе.
Так звучить щастя. Воно пробуджує тебе на світанку, коли місто ще спить. Воно може бути тихим і непомітним.
О, перейми.
Проте ми навіть не здогадувались, що щастя може бути вкраденим.
Матусю, будь ласка, не плач.
Мого міста майже вже просто немає.
Так страшно мені ніколи не було у житті.
Тримайся, тримайся, тримайся.
Я просто буду на це дивитися і розуміти, наскільки сильна людина, наскільки сильна Україна.
Документальна стрічка Алана Бадоєва «Довга доба». Прем'єра 24 лютого о 22-й на 1+1 Україна.
Довга доба для всіх українців, які запам'ятаються на покоління точно. Алан, який був фільтр відбору історії у твій фільм?
Ну, по-перше, хочу сказати, що як ми починали цей фільтр, тобто коли я звернувся з цієї студії, так ми і закінчуємо перед прем'єрою вже разом з нашими героями. По-перше, найголовніше, що я хотів показати, це людяність, це жагу до життя і зміну відчаю, надію. Тобто ми відбирали героїв таким чином, щоб вони надихали, щоб їх історії важили не тільки для нас, українців, але і розповідали про нас, про нашу націю, про наших людей, про їх вчинки скрізь у світі.
Угу.
І тому передусім це фільм про життя. Це фільм про життя, тому що кожен герой своїми вчинками, своїми словами в самих скрутних становищах, але наші герої знаходять такі слова, що вони надихають і кажуть, треба жити і треба гарно жити.
Ну, от один з ваших героїв – це Дмитро, військовослужбовець, так, який з 2014 року насправді служить в Збройних силах.
Дякую, що ти не сам, до речі, та.
Дім, наскільки я знаю, ви самі так само написали Алану або надіслали відео. Розкажіть, що вас спонукало поділитися своїми кадрами.
Ми побачили, що збирається і така ідея показати ті кадри з перших днів початку війни. І потім у нас з хлопцями з підрозділу ми поспілкувалися, з багато відео накопичилось з боїв, і ми вирішили, думаємо, давайте закинемо свої історії.
Угу.
І насправді, от в моєму підрозділі 99% це добровольці, які не були до цього військовими. І у кожного унікальна історія. Хтось приплив з корабля, тому що окупували його рідний Херсон. Він до цього був десь на іншому березі океану і приплив спеціально повоювати. Хтось закінчив університет лікарем і пішов воювати. І це дуже-дуже цікаві історії. Ми вирішили поділитися. Дякую за таку можливість.
Дякую вам.
І це реалізувалося в такий дуже серйозний творчий проект, який, я думаю, нагадає всьому світу про ті перші дні, емоції тих днів, які надихнули нас на величезну боротьбу.
Дякуємо вам.
І про трансформацію багатьох людей. Я думаю, що цей фільм і про це. Ми обов'язково ще нагадаємо, де можна подивитися і коли йде прем'єра. Олено, у вас на вашому пуловері дуже яскраво зображено все, що ви мали, і попри все, все, що ви насправді досі маєте, що б не сталося, тому що воно тут всередині. Розкажіть про вашу історію в фільмі і як ви взагалі з Аланом знайшлися.
Ну, насправді я побачила сюжет, де Алан зробив оцей заклик, але в той момент я сумнівалася і відклала цю історію,
Чого?
тому що життя після втрати – це своєрідний виклик, з яким треба вміти впоратися, і ти не завжди готовий показати той внутрішній біль, який в тобі є, тому що він все одно є, і ти десь ховаєшся від цієї публічності. Але в той же момент я отримувала і продовжую отримувати багато повідомлень, що наша історія надихає. І коли написала мені Анна, то я подумала, що якщо цей дзвіночок дзвенить вдруге, то потрібно відповісти. І я хочу, щоб пам'ять про Романа зберігалася і таким чином. І хочу, щоб цілий світ дізнався, що якою міцною є українська сім'я, якою вона формує, власне, і державу, так, тому що держава починається з міцної сім'ї. І споріднені душі неможливо розлучити, і, як ви кажете, оце все неможливо знищити, і про це я впевнена, що теж буде у фільмі.
Угу. Вам легше стало, складніше після того, як ви це все розказали і зробили це частиною фільму?
Мені не стало легше, допоки я не побачила стрічки. Це відбудеться вперше сьогодні. І ми в очікуванні. Я закликаю усіх доєднатися, хто ще не доєднався, зробити свій донат.
А можна зробити так, Валер, я режисера зараз попрошу. Зараз, от, Олена, ваші малі, вони настільки натхненно дивляться. Не тікайте, не тікайте, куди ж ви тікаєте?
Олена просто не сама.
Поверніть камеру, будь ласка.
Хлопці.
Покажіть Серафим і Устин, ми вже познайомилися за кадром. Діти Олени і Романа.
У них теж тут, попри все, у них теж на серці все це залишається. Ота велика родина, яку ви пронесете крізь все життя.
Клас.
Дуже хочу доповнити Олену і сказати, що це я дуже настаював, щоб з Оленою зв'язались, і тому що для мене їх історія, історія родини Жуків, це рамка фільму. Тобто це саме те, про що ми всі українці.
Угу.
Це те, якими ми можемо і бажано, щоб ми такими були, щоб ми любили нашу землю так, як її любили і люблять наші герої.
Угу.
І я за це дуже-дуже вдячен, тому що це дуже важлива історія.
Алан, про вихід на світло. Дмитро, ви 22-го року навесні одружилися, трошки пізніше стали батьком близнюків.
Угу.
Це є одна з ваших трансформацій, про яку Алан розповідає у фільмі «Через героїв»?
Да.
Саме під час війни.
Мабуть, війна нас до чогось все-таки штовхає до серйозних рішень кожного. І ну, так сталося, що якось в житті тягнулося. Ми давно зустрічалися з моєю нареченою,
Іди.
І це от війна треба було, щоб почалась, та?
з дружиною. І да, от, ну, просто ти розумієш, що а куди вже там відкладати, да, серйозні рішення.
Це тягнути.
І потім вже, слава Богу, у нас народилося двоє дітей. І це на власному прикладі закликаю всіх українців. Нам потрібно як мінімум 5 дітей в кожній сім'ї, тому що сьогодні ми програємо в демографії, на жаль. І це дійсно серйозний заклик нас всіх кохати, любити один одного.
Так, Дім, головне, щоб вони щасливі всі були.
Нічого, нічого.
Ще важливо, щоб були щасливі.
Так.
Знаєте, народити можна, а щоб всі були, любов була.
Безумовно.
Треба берегти оце.
Алан, у вас є можливість зараз закликати всіх прийти до кінотеатрів і
Фантастика.
Друзі, дякую, друзі.
подивитися «Довгу добу».
З завтрашнього дня, з 10 лютого, вже довга доба в кінотеатрах в вашому місті, в мережі Мультиплекс. Приходьте, дивіться і Єднаємося в кінотеатрах, бо ця історія має нас надихнути всіх разом і з'єднати. Це дуже важливо.
24 лютого у другу річницю початку повномасштабного вторгнення о 22-й на каналі 1+1 Україна телевізійна прем'єра «Довгої доби».
Так.
Тому ходіть в кінотеатри, вмикайте телевізор і, ну, давайте перетравимо це все разом і зробимо таку трансформацію, як зробили герої фільму, як роблимо всі ми щоразу. Дякую, Алан, дякую, Олена, Діма,
Дякую.
Дякуємо.
спасибі вам величезне, дякую.
Дякуємо вам.
Сніданок триває. Так і тобі дякую. Прийшов.
<laughs>